Міністерство – головний інструмент проводження зовнішньої політики. Так, в Конституції написано, що голова держави, він так от якраз от ніби формує, так? Але проводить же ж Міністерство закордонних справ, вони ж мають все давати. А це як зверху, ну, бо в нас три людини є, які можуть підписувати від імені держави документи, це президент, глава уряду і е, міністр закордонних справ. А зараз міністра закордонних справ ми взагалі не бачимо. І це ненормально. Він має бути, з моєї точки зору, зараз супер е, публічним.
Ну, він починав публічно, а зараз якось так на нівець зійшло.
Ну, ясно, що все. Що таке міністр закордонних справ? Міністр закордонних справ, з моєї точки зору, зараз, він має бути головним нашим промоутером за кордоном. Як, до речі, і посли. Вони мають бути самими популярними, скажімо так, людьми в тих країнах, де вони знаходяться, як міністр. Мають приймати участь в самих популярних ток-шоу. Вони мають розказувати міжнародній спільноті, що насправді відбувається, їм мають вірити. І таким чином, в цій ситуації, саме ситуації воєнного конфлікту між Росією і Україною, в цих всіх проблемах, які зараз у нас є. Оце вони мають дуже зараз важливу роль виконувати в публічній площині, як не раніше це було. Так, дипломатія, вона так консервативна, собі тихенько так працюється, так воно працюється. Але ті, хто очолює, вони мають активніше оце все робити. А в нас вийшло, що ну, якось звелося все до президента, він фактично виконує ну, роль міністра закордонних справ, там, його заступ, там, заступник глави адміністрації, там, майже його як перший заступник, як кажуть деякі посли, які тут, скажімо так, акредитовані. Ну, а міністр він просто заступником працює. Я думаю, що це неправильно. Всі ці речі треба міняти. Дуже є непоганий потенціал в Міністерстві закордонних справ, його треба направити саме на вирішення от цих серйозних завдань, які стоять перед нами саме в зовнішній політиці. І я би хотів, щоб так сталося, як мінімум, після того, як та коаліція буде формуватися, щоб це також питання обговорювалося і, ну, знаходили най, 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 я сказав, оптимальніші з точки зору функціонального забезпечення тих чи інших рішень, інструментарії, які будуть це робити.
Кстати, про послов, о послах. Вот долго же не было даже послов в ключевых странах.
Чому не було? Їх довго ще й нема?
До сих пор не назначено, да?
Ні, у нас тільки от Дещицю призначили такого в Польщі, в Німеччині ми не маємо посла, в Сполучених Штатах у нас є. У нас нема посла, якщо не помиляюся, у Франції. Тобто ключових таких серйозних тих у нас нема. Було щось двадцять три країни називалося, але з тих, що я от зараз згадаю, це тільки от було таке призначення Дещиці. А в нас реально є, ну, по-моєму, в Великобританії нема посла зараз. Ну, такі ключові країни, скажімо так. А в нас є люди, які, ну, мають великий досвід. Наприклад, той же колишній міністр Володимир Огризко, той же навіть Борис Тарасюк, так? От я колись з ними там працював, там, в дев'яносто другому році. Тобто це дійсно люди, які прийшли. Навіть того ж Константина, Константина Грищенко, який був міністром, він там був хоч при, при президенті Януковичі, але це дійсно це високопрофесійний дипломат. Він закінчував, до речі, якраз Московський цей державний інститут міжнародних відносин, МГІМО, як ми його називаємо. Я його пам'ятаю ще з першого секретарем, коли він був. Тобто навіть цих, нам треба зараз брати не тих, хто до тої чи іншої політичної партії, так, має якусь належність, а особ, якщо говорити про сферу міжнародних відносин, кращих спеціалістів, ті, які мають певні контакти, куди можна відправити їх, коли, коли особисті контакти, куди можна їх відправити, щоб вони були послами, так, від України.